У нас зараз триває війна з Росією. Дуже багато хто із громадських організацій та благодійних фондів надають допомогу військовим, а також надають допомогу тим людям, які постраждали від війни. Чомусь багато хто із них при цьому помилково вважає, що будь-яка допомога, яка надається військовим, чи будь-яка допомога, яка надається ВПО, не оподатковується. Насправді це не так. Податковий кодекс визначає тільки окремі види допомоги, які не оподатковуються ПДФО і військовим збором. Решта ж допомоги цими податками оподатковується. Про це я вам зараз і розповім для того, щоб ви не допустили ніяких помилок. Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. І до мене часто звертаються за консультаціями громадські організації і благодійні фонди з приводу там ведення бухгалтерського обліку, надання звітності, а також, зокрема, і з питань оподаткування благодійної допомоги, яка надається цими фондами та громадськими організаціями військовим, військовим частинам або людям, які постраждали від війни. І під час цих консультацій я звернув увагу на те, що дуже багато хто із благодійних фондів та громадських організацій не розуміє одного такого незначного нюансу, що не оподатковується благодійна допомога, яка надається тим же самим військовим чи особам, які постраждали від війни, не вся, а тільки її окремі види. І ці види визначаються податковим кодексом. Також податковий кодекс визначає, кому саме повинна надаватись ця допомога для того, щоб вона не оподатковувалась ПДФО і військовим збором. І це не всі види, як я вже сказав, не всі види допомоги. Наприклад, відразу можу сказати, що передача автомобілів військовим ПДФО і військовим збором оподатковується. А далі про всі нюанси я вам зараз покажу на слайді і розповім більш конкретніше. Отже, перша допомога, яка не оподатковується. Це нецільова благодійна допомога, якщо вона надана у розмір, який не перевищує 1,4 від прожиткового мінімуму для працездатних осіб станом на 1 січня поточного року. У 2024 році це 4240 гривень. Таким чином, якщо ви надали комусь грошову чи матеріальну допомогу у сумі, що не перевищує 4240 гривень, якщо ми кажемо про 2024 рік, то неважливо, кому ви її надали, в якому вигляді вона була надана, ця сума не оподатковується на одну особу за рік. Тобто, якщо ви одній особі надали допомогу якусь в сумі 4240 гривень, якщо ми кажемо про 2024 рік, вам не потрібно, власне, доводити, хто ця особа була, військовослужбовець, ВПО. Ця допомога не оподатковується, як то кажуть, апріорі.
Але у випадку, коли сума допомоги набагато більше, ніж розмір нецільової благодійної допомоги, все стає набагато складніше. Давайте розглянемо декілька варіантів, коли отримувачами допомоги є військові, і окремий варіант, коли отримувачами допомоги є особи, які постраждали від війни. Відповідно до приписів Податкового кодексу, не оподатковується цільова благодійна допомога у будь-якій сумі, виплачена в порядку, передбаченому законом про благодійну діяльність та благодійні організації, на користь кого? Учасників бойових дій, військовослужбовців, ну і далі ще перелік там працівників підприємств, які беруть участь в зарученні. Однак для нас головне те, що от перші два слова, що не оподатковується благодійна допомога у будь-якій сумі, виплачена кому? Учасникам бойових дій і військовослужбовцям, ну або військовослужбовцям. Причому виплачена мається на увазі, що вона може бути надана не просто в грошовій формі, а може бути надана в якійсь матеріальній формі або у вигляді якихось безкоштовних послуг. Однак все не так просто, як здається, коли ми дивимося на цю норму Податкового кодексу. Справа в тому, що відповідно до іншої норми Податкового кодексу не оподатковується не будь-яка допомога, що надається військовослужбовцям чи учасникам бойових дій, а тільки її конкретні види. Так, відповідно до цієї норми, що не оподатковується допомога за умови, що вона надається для закупівлі або у вигляді спеціальних засобів індивідуального захисту, касок, бронежилетів, виготовлених відповідно до військових стандартів, технічних засобів спостереження, лікарських засобів, засобів особистої гігієни, продуктів харчування, предметів речового забезпечення та інших товарів, робіт та послуг, і отут важливе, за переліком, що визначається Кабінетом міністрів України. Ну, а далі вже чи для оплати вартості компенсації лікарських засобів, донорських компонентів, ну і так далі, взагалі медичних послуг. Однак для нас на сьогодні, на цей момент важливо от це, що всередині, за переліком, що визначається Кабінетом міністрів України. Ось ця постанова Кабінету міністрів, вона від 24 лютого 2016 року, її номер 112, про затвердження переліку засобів, товарів, робіт, послуг, сума вартість благодійної допомоги для закупівлі або у вигляді яких не включаються до оподаткованого доходу платників податків на доходи фізичних осіб. І, власне, в цьому переліку і перелічені ті матеріально-технічні засоби, роботи, послуги, все, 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 що не оподатковується, якщо воно передається військовослужбовцям, наприклад, ну або учасникам бойових дій.
Таким чином, якщо ми передаємо допомогу якимсь військовослужбовцям, неважливо, це ЗСУ, Нацгвардія, тероборона, і якщо це не лікарські засоби, там донорські компоненти, ну тобто те, що от тут на слайді перелічено дрібненьким шрифтом в кінці, то така допомога не оподатковується тільки у випадку, якщо це спеціальні засоби індивідуального захисту, технічні засоби спостереження, лікарські засоби, засоби особистої гігієни, продукти харчування і все те, що перелічено в 112-й постанові. Отже, коли ми передаємо якусь благодійну допомогу військовим, потрібно звертати увагу на три основні моменти. Перший момент – ця передача має бути документально оформлена. Тобто у вас має бути акт приймання передачі вашої благодійної допомоги. Якщо це в вигляді якихось там товарно-матеріальних цінностей, там, не знаю, там не робіт, послуг, це має бути все, передача має бути підтверджуватися актом письмовим, де ви передали, і особа, яка цю допомогу отримала, розписалася, що вона її отримала. Другий момент, має бути доказ, що особа, яка отримала цю допомогу, є військовослужбовцем. Тобто не просто там Петренко Петро Петрович, а якийсь документ, який доводить, чи копія того документу, який доводить, що дійсно той, хто її отримав, був військовослужбовцем. Це друга основна умова для звільнення такої допомоги від оподаткування. І третя основна умова – те, що ви передаєте, має бути в переліку, який я вам тільки що назвав. Це 112-й перелік, затверджений постановою Кабміна, і те, що напряму прописано в Податковому кодексі. Якщо чогось в цьому переліку немає, то те, що якщо і ви це передаєте військовому, то це оподатковується ПДФО і військовим збором. Як я вже сказав раніше, це ті ж самі автомобілі, їх немає в жодному переліку. Тож, у випадку, коли ви офіційно передаєте автомобіль з вашої громадської організації, від імені вашої громадської організації чи від імені благодійного фонду якомусь військовому, цей автомобіль має оподатковуватися ПДФО і військовим збором. Причому платником буде не військові, які його отримали, а саме благодійний фонд або громадська організація, як податковий агент. Інший варіант – це передавати ці машини, автотранспортні засоби, передавати не безпосередньо якомусь конкретному військовому, там, командиру роти, батальйону чи просто якомусь бійцю, а передавати на військову частину, щоб отримувачем була саме військова частина. Тоді, звісно, це під цю норму не попадає, бо це вже зовсім інша норма податкового кодексу. Бо з того боку, хто отримує, стоїть не фізична особа, а стоїть підрозділ Збройних сил.
Якщо це фізична особа і те, що ви передали, не входить в той перелік, який затверджений постановою 112 і перелічений в податковому кодексі, то це має оподатковуватися. І якщо колись у вас буде перевірка, податкова вам за це все може нарахувати ПДФО і військовий збір. Ну, а тепер переходимо, власне, до надання допомоги тим, хто постраждав від війни. Тепер дивимося на норму ПКУ, яка стосується осіб, які постраждали від війни. І тут написано знову, як і в попередньому прикладі для військових. Не оподатковується цільова благодійна допомога у будь-якій сумі, виплачена в порядку, визначеному законом про благодійну діяльність, на користь кого? Фізичних осіб, які мешкали на території населених пунктів, в яких проводяться бойові дії, та або які вимушено покинули місце проживання у зв'язку з проведенням бойових дій у таких населених пунктах. Здавалось би, знову все добре. Написано в нормі ПКУ: у будь-якій сумі не оподатковується благодійна допомога. Однак це в одному пункті, в одному розділі ПКУ. А коли ми відкриваємо інший пункт ПКУ, там написано зовсім інше. Ну а поки я все це вам розповідаю, обов'язково ставте під моїм відео вподобайку, натискайте на кнопочку підписатись та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Отже, коли допомога надана тим, хто постраждав від війни, не оподатковується у будь-якій сумі. Тільки за умови, що така допомога надається як допомога на лікування та медичне обслуговування, в тому числі для оплати компенсації вартості лікарських засобів, донорських компонентів, виробів медичного призначення, технічних та інших засобів реабілітації, платних послуг з лікування, забезпечення виробами медичного призначення, технічними та іншими засобами реабілітації, послуг медичної реабілітації, санаторно-курортного оздоровлення. Тільки ось це, що я зараз перелічив, не оподатковується у будь-якій сумі. А якщо це щось інше, то включається в дію інша норма податкового кодексу, в якій, зокрема, сказано, що у випадку, коли це благодійна допомога не у вигляді лікарських засобів чи медичних послуг, які я перелічив перед цим, то вона не оподатковується тільки у сумі, що сукупно протягом звітного податкового року не перевищує 500 розмірів мінімальної заробітної плати, встановленої законом на 1 січня звітного року. І тут увага, те, що важливо, на відновлення, яка саме, на що має надаватись допомога, на відновлення втраченого майна, на житлові, соціальні і побутові потреби та на інші потреби, і знову-таки згідно з переліком, що визначається постановою Кабінету Міністрів. І ось вона, ця постанова від 26 листопада 2014 року номер 653.
І до неї йде перелік потреб, сума благодійної допомоги, для задоволення яких не включається до оподаткованого доходу платників податків на доходи фізичних осіб. Вона невеличка, бачите, зовсім коротенька. Тут перелічено те, що не оподатковується, за умови, що воно передається тим, хто постраждав від війни. І на що тут потрібно звернути увагу? На те, що для окремих видів допомоги встановлені обмеження. Тобто, хоч у нас є загальне обмеження 500 мінімальних заробітних плат станом на 1 січня, не повинна перевищувати ця допомога. Всередині видів цієї допомоги є окремі обмеження для деяких із цих допомог, скажімо так. Наприклад, якщо ми допомагаємо меблями, то загальна вартість меблів, які ми передаємо особі, не повинна перевищувати 15 розмірів мінімальної заробітної плати. Ну і так далі і тому подібне. І навіть коли ми допомагаємо якимось свійськими тваринами, навіть для цього є обмеження. От, наприклад, якщо допомога надається сільськогосподарськими та свійськими тваринами, то це не більше одного коня, однієї корови, однієї телиці, однієї кози чи свині в одні руки. Якщо це птиця, не більше 20 гусей, качок, курей, індиків тощо. Бджолосімей не більше 10. Тож, коли ви щось передаєте особам, які постраждали від війни, відкривайте цю постанову Кабміна і дивіться, по-перше, чи є це тут в цій постанові Кабміна від 26 листопада 2014 року 653, і друге, чи немає для того, що ви передаєте, чи немає якогось персонального обмеження по кількості чи вартості. Таким чином, коли ми передаємо допомогу особам, які постраждали від війни, в нас знову-таки мають виконуватися три умови. Перша умова – це передача такої допомоги має підтверджуватись документами, тобто має бути акт приймання передачі цієї допомоги. Другий момент – у нас має бути доказ того, що особа, якій ми передали цю допомогу, вона або мешкає, або мешкала на територіях, які постраждали від війни, або вона виїхала з територій, які постраждали від війни. Це друга обов'язкова умова. Третя обов'язкова умова – те, що ми передаємо, якщо це не лікарські засоби там, чи медичні послуги, воно повинно відповідати постанові Кабміна, воно має бути в цій постанові Кабміна, і кількість або вартість того, що ми передаємо, воно має не перевищувати того, що передбачено в постанові Кабміна, який визначив перелік того, що можна передавати без нарахування ПДФО та військового збору. Якщо ж це буде щось інше, чи кількість того, що ми передали, чи вартість того, що ми передали, буде перевищувати обмеження, визначені, ну, по-перше, податковим кодексом 500 мінімальних заробітних плат, і, по-друге, ті обмеження, які визначаються постановою Кабміна, це буде оподатковуватися ПДФО і військовим збором. І знову ж таки, платником цього ПДФО військового збору будуть не ті, хто отримав цю благодійну допомогу, а громадська організація чи благодійний фонд, які цю допомогу передавали. Бо вони будуть визнаватися податковим агентом, і саме до них буде питання щодо сплати цих ПДФО і військового збору. Отже, для того, щоб не втрапити в халепу, коли ви надаєте допомогу військовим або коли ви надаєте допомогу особам, які постраждали від війни, необхідно чітко дотримуватися тих приписів податкового кодексу, про які я тільки що розповів, а також завжди пам'ятати про, як то кажуть, основні стовпи обліку і бухгалтерського обліку. Вся передача, вона має підтверджуватися документально, вона має підтверджуватися або актами приймання передачі, або якимось відомостями, або якимись накладними. Ну, тобто має бути доказ того, що ви цю благодійну допомогу, якщо це не грошові кошти, які ви там перерахували, наприклад, на чийсь рахунок, да? А якщо це якісь матеріально-технічні засоби, там продукти харчування, будь-що, то їх передача має підтверджуватися документально, навіть якщо це гуманітарна допомога, все одно це будуть складатися акти, відомості, тобто щось, що підтверджує, що ви її передали. Друге, це має бути доказ категорії осіб, яким ви передавали. Тобто, якщо ви передаєте військовослужбовцю, то це має бути доказ, якийсь документальний, там, ксерокопія якогось документа, чи лист, чи звернення, там, ну, щось. Краще, якщо це все ж таки будуть документи, які підтверджують, що це військовослужбовець. Що дійсно особа, якій ви передали, це військовослужбовець. Якщо це особа, яка постраждала від війни, знову ж таки має бути документ, який підтверджує, в якому ж населеному пункті вона проживає, чи в якому населеному пункті вона проживала. Тобто це або копія паспорта, або витяг із реєстру територіальних громад. Якщо це особа, яка покинула місце проживання через війну, має бути довідка, копія довідки ВПО. От, тобто має бути документ, який підтверджує категорію цієї особи, що вона дійсно та, про яку йде мова в податковому кодексі. Ну і третій момент – це по всім цим особам, яким ви передаєте благодійну допомогу, необхідно надавати звітність податкову. Надається об'єднаний звіт разом з додатком 4ДФ, І в цьому додатку 4ДФ вказується там прізвище, ім'я по батькові, ідентифікаційний код, сума переданої допомоги, код власне виду доходу, що це благодійна допомога. Тобто третій момент у вас, окрім документів, що підтверджують категорію цієї особи, що ця особа військовослужбовець, або що ця особа є особою, яка постраждає від війни, у вас має бути власна інформація про його ідентифікаційний код. В ідеалі копія цього довідки про присвоєння ідентифікаційного коду. Без цього всього у податкової будуть потім виникати питання до сум призначення видів і підстав звільнення від сплати ПДФО і військового збору. Як я вже сказав, якщо ви це не витримаєте, не будете дотримуватися цих вимог, то ПДФО і військовий збір будуть нараховувати не тим, хто отримав цю допомогу, а будуть нараховувати громадські організації або благодійному фонду. Ну і якщо допомога надається у вигляді грошових коштів, то знову ж таки має бути доказ, на що саме ця допомога надана. Тобто не просто перерахували якусь суму грошових коштів там на відновлення втраченого майна. Має бути, наприклад, заява від цієї людини, що вона просить надати допомогу у вигляді грошових коштів. Має бути зазначено, на що саме, яка сума потрібна, щоб витримати вимоги тої ж самої постанови Кабміну. Ну і таке інше. Теж навіть з цього боку мають бути відповідні докази, що те, що ви надали, грошові кошти, які ви перерахували, вони підпадають під те, що визначає ПКУ і що визначають постанови Кабміну. Ну, а я на цьому буду з вами прощатися. Якщо моє відео було для вас корисним, ви можете підтримати мій YouTube канал донатом будь-якій сумі на ваш розсуд. Посилання для цього є внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі. Тож натискайте, підтримуйте, я буду за це вам дуже вдячний. Також обов'язково, якщо моє відео вам сподобалося, ставте вподобайку. Якщо ви ще не підписані на мій YouTube канал, натискайте на кнопочку підписатись, а також на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатись на мій YouTube канал та отримувати сповіщення про всі мої нові відео. Ну а я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення. З вами був я, Олександр Зарайський, ваш податковий консультант.